Друзі, привіт! Ми у Гатному, Київська область. Позаду мене ось такий гарний будиночок, але він тут не один. Дублюється такий ж самий будинок по такому ж самому проєкту, така сама кількість термопанелей і вигляд ідентичний. Люди, які придбали будинок, вже роблять ремонт всередині. Ми вам покажемо ззовні. Термопанелями оздоблений по площині всього будинку. Лише на передній стороні терасна дошка. Тут у нас вихід на терасу, всі віконні конструкції у коричневому кольорі. Також колони для декору, вони із цегли. Плиточка Seven Tones Orange, бюджетний варіант. Загалом будинків є шість, і ось ці перші, які будувалися, зафугували у кольорі антрацит, а наступні вже спробували у чорному кольорі фугу, оскільки вона виглядає виразніше і набагато контрастніше. Основа утеплення йде спінений пінополістирол товщиною сто міліметрів. Для приватного будинку це найкращий варіант. Ще дуже часто наголошуємо нашим замовникам про те, що якщо ви берете керамогранітну плитку, в розрізі вона у вас буде е, іншого кольору, тобто не така, як вона є зовні, ви можете помітити різницю. А якщо це клінкерна плитка, вона буде такого ж самого кольору у розрізі, як в початковому вигляді. Ось такий гарний дерев'яний паркан. Взагалі складається враження із усієї композиції, що такий лісний е, домік, тому що кольори підібрані так в таких коричневих відтінках. Навіть ось ця тераса оформлена з керамограніту. Також ще раз наголошу, що поруч у нас будинок виглядає точно так само за таким ж проєктом. Ми на нього вже не будемо заходити, оскільки вони ідентичні, лише те, що там немає поки тераси.